Добрий день, діти! Послухайте віршик. На городі працювала заповзято вся сім'я. Дідусь, бабця, тато, мама, братик і, звичайно ж, я. Посадили ми картоплю, кукурудзу, кабачок, помідори, кріп, капусту, горох, салат, часничок, патисони, біб, квасолю, ще редиску й буряки, перець, редьку і цибулю, гарбузи та огірки. Не забули про петрушку, моркву, баклажани, дині, щоб домашні вітаміни їли всі в нашій родині. Діти, ви уважно слухали? Про що цей вірш? Так, про працю. А ще про хорошу сімейну традицію – працювати разом всією сім'єю. Тож сьогодні я запрошую вас разом з батьками попрацювати знову. Будемо облаштовувати город на підвіконні. Сьогодні ми з вами будемо сіяти насіння капусти, чорнобривців, соняху, столовий бурячок, пшениця, квасоля, а також зелень, салат та базилік. Для роботи нам будуть потрібні контейнери. Ми візьмемо пластикові контейнери, обов'язково з отворами, ось такі, а також використаємо паперовий лоточок від яєць. Також нам буде потрібен ґрунт, водичка. Частинку насіння ми посіємо на марлі, тому нам знадобиться марля. Також нам знадобиться харчова плівка, яку ми використаємо задля парникового ефекту. А ще я буду працювати ось такими підручними інструментами: звичайна ложка, виделка і дерев'яна паличка. Є кілька способів вирощування рослин. Один із них – це традиційний спосіб вирощування рослин у ґрунті. Погляньте, це вирощений солодкий перець. Він уже досить великий і через деякий час його можна буде висадити у відкритий ґрунт. А ми сьогодні з вами спробуємо висіяти наші рослини у ґрунті. У народі кажуть, хліб усьому голова, тому ми будемо сьогодні висівати пшеничку першою. Для цього ми використаємо паперовий лоточок з-під яєць. Підготуємо ґрунт. Ось в такий спосіб розкладемо.
Хочу звернути вашу увагу, що велике насіння рекомендують змочувати, тоді воно краще сходить. Тому насіння пшениці я попередньо замочила у воді. Ось погляньте, як воно збільшилося у розмірах. Сьогодні ми з вами проведемо невеличкий дослід. Висіємо насіння пшенички, яке було замочене у воді, і сухе насіння пшенички, і перевіримо, яке насіння зійде першим. Так, ми розправимо ґрунт, змочимо його за допомогою водички.
Насіння краще сіяти у зволожений ґрунт, тоді воно краще буде сходити.
В один рядочок ми посіємо пшеничка, яка була у водичці. Ось так. А з цього боку ми посіємо пшеничку сухеньку.
Насіння пшениці висіваємо щільно, так щоб зернятка знаходились один біля одного дуже близько. Тоді після сходів утвориться справжня зелена щітка. Після висівання покриваємо насіння тонким шаром ґрунту. Далі закрите зверху насіння знову поливаємо водою. Тепер ми будемо сіяти насіння соняшнику. За допомогою дерев'яної палички я прогорну 4 рядочки. Як і попереднє насіння, насіння соняшнику я замочила у воді і буду висівати його окремими рядочками. В перші два рядочки посію зволожене насіння. У наступні два рядочки висію сухе насіння. Висіяне насіння рясно поливаємо водою, тоді воно буде краще сходити. Загортаємо насіння у рядочках або ж покриваємо його тонким шаром ґрунту в такий спосіб, як роблю це я. Загорнуте насіння зверху поливаємо водою. Готуємо рядочки для насіння буряка та висіваємо його в такий самий спосіб, як і попередні культури. У перші два рядочки висіваємо попередньо зволожене насіння, у наступні два висіваємо сухе насіння. Зволожуємо насіння та покриваємо тонким шаром ґрунту.
Наступний крок – це створення парників. Для цього ми загорнемо лоточки з насінням у харчову плівку. Так ми створимо кращі умови для росту та розвитку рослин.
Ось ми з вами посіяли насіння буряка, соняшника і пшениці. Не забуваємо позначити сторону, де посіяне зволожене насіння, а де посіяне сухе насіння. Сторони зі зволоженим насінням я позначила рожевою смужкою. Ось погляньте, на кожному лоточку є рожева смужка. Тут теж є на коробочці.
Ви також позначте рядочки зі зволоженим та сухим насінням. Так ми будемо знати, яке насіння швидше зійде.
Далі будемо сіяти насіння квітів, посіємо чорнобривці.
У попередньо підготовлений та зволожений ґрунт висіємо насіння чорнобривців. Покриваємо насінинки тонким шаром ґрунту, поливаємо водою та створюємо парничок.
Посіємо квасольку. Попередньо я також змочила її у воді. Для цього зробимо такі невеличкі ямки. Посипемо туди квасолинки. Закриємо квасольку, змочимо водичкою і накриємо плівкою. Ще один спосіб вирощування рослин на марлі. Цей спосіб часто використовують для вирощування мікрогріну. Для цього ми візьмемо лоточок, підготуємо марлю, зволожимо її.
Візьмемо насіння капусти та густо його посіємо. Давайте виростимо молоді пагони капусти для салату. На смак вони будуть такі ж самі, як і доросла капуста, але матимуть удвічі більше вітамінів та поживних речовин.
Зверху збризкаємо насіння водою, потім контейнер накриємо харчовою плівкою. Так ми створимо найкращі умови для зростання насіння.
В такий самий спосіб ми посіємо зелень, базилік та салат. Зволожуємо марлю.
Візьмемо насіння салату та висіємо його на марлю. Насіння базиліку та салату дуже дрібне, тому воно не потребує попереднього замочування. Його можна висівати сухим. У другий контейнер висіємо насіння базиліку. Зволожуємо насіння водою. А щоб наш весняний салат був ще смачніший та корисніший, давайте виростимо молоді пагони соняшнику та буряка. Розгорнемо висіяні насінинки за допомогою дерев'яної палички, так, щоб насінинки були одна біля одної. Полиємо насіння водою.
І створюємо парниковий ефект.
Розмістимо наш город на підвіконні та будемо щодня доглядати за ним. Пам'ятаємо, щоб насіння проросло, необхідно створити оптимальні умови. Це світло, тепло та вода. Тому забезпечимо нашим рослинкам щоденний догляд, будемо їх поливати та спостерігати, як вони будуть зростати. Результат роботи не забариться. Вже через 2 дні ми зможемо побачити, як розвиваються наші рослини. Через 4 дні зміни будуть ще більш помітними. Пшениця. У рядочку, де посіяне зволожене насіння, зійшло більше пагонів. Буряк. Чітко видно 2 рядочки, де насіння було зволоженим. А ось пробились перші пагони чорнобривців. Тут ми можемо побачити молоді пагони та корінчики капусти. А ось так виглядає буряк, пророщений на марлі. Помітні зміни також відбулися і у сходах салату.
Малята, посійте і ви свій город на підвіконні. І ми разом будемо спостерігати, як зростають ваші рослинки. Надсилайте мені свої світлини, я буду з нетерпінням чекати на них. До побачення, до нової зустрічі!